Всім доброго дня. Ну що, вийшла трохи на зв'язок. Ці дні щось взагалі нічого не знімала. На вулиці така погода, холодна. Сидимо в хаті. Вийдемо там на пару годин, да й в хаті сидимо із Софійкою. Мої квіточки треба вже полить. Сидимо в теплій хаті і їмо добрий кавун. Зараз розріжу. Один Серега купив добрий. Це не знаю, який буде. Ага. Знаєте, в хаті тепло, кавуном пахне, на дворі дубар, такий дубар, що просто вітер зносить все на шляху. Ой, гляньте, який. Дуже добрий, навірно, і цей. Зараз попробую. Опа, гляньте. Ой, а соку скільки. Кавун добраний. Ну, юшки, звісно, наче хто води налив. От і сьогодні день так пройде. Не треба мене знімати. <laughs> Будемо кавун наминати. Хватить. Да, кавун, звісно, добренний. Зараз оце віднесу курям, хай клюють. Ось скільки нарізала, а насіння ще до насіння не добралася. Можливо, нам попав без насіння. Цікаво. Ну, там де-не-де вже дивлюся, вже чорніє, вже буде. Але ось скільки зрізала кавуна, чималий кавун такий. Ой, хоч би не перевернуть. Гляньте, скільки нарізала і ще до насіння не добралася. Холодно на вулиці, зараз вийду на двір, так не хочеться. Я зранку бігала. Ох і холодіна. Просто не хочеться йти на вулицю. Бегонія в мене цвіте ось оця красива. Листя красиве, а цвіт не дуже. Ну, все одно не буду зрівати, хай цвіте. І ці красуні треба полить. Я ще так і не поливала їх актарою. Щось в мене осіння хандра. Не хочеться нічого робити взагалі. Ну, піду це викину, щоб в місті не стояло. Хай клюють курочки. О! Голуби сиділи на яблуні. Трохи їх налякала. Ідіть ось будете гризти.
Звісно, вам це мало, ну. Вон треба пару яблук, бачу, червоних є, треба обірвати. Наверно, штук 10, не більше. Лети. Так, іти помить миску. Холодно, да, і йти в хату. Ох, який вітер у нас. Осінь. А що, на городі все поприбирали, покосили, залишилося, що посадити цибулю, часник ще рано. Вчора їздили, виїжджали в місто, то докупила цибулі. Планували кіло, ну докупила 1,5 кіла. І купила ще якогось часнику. Там не знаю, правда, який часник, назва. Цибулю там пописали на кульках. Який морозець гарний. Ось сидить. Поламав мені вже цю, блін. Ось. От гад, от гад малий. Уже погриз ось сітку. Тяпа, ось гляньте, погриз сітку, поламав, поваляв всі мої хризантеми, дерен. Правда, не повалив. Це ось завалив дерен. Ой, треба забирати пухиреплідник. Я не знаю, Тяпа, що з тобою робить. А тут хто це вже порався? Це не собака. Тяпа. Вже ж прив'язую на день, на ніч відпускаю, тому що давить курей. Я про тебе розказую. А оце хто шкоду зробив? Вже зробила невеликий цепок, щоб він сюди, вже сюди лазить. Ось, бачите, це треба зараз позбирати. Понаходив якісь кирпичі, це видно там були. Вже мої кліматіси все, вже поросли. Ось, ось, он самі стаканчики.
Самі стаканчики. Отам на пеньку стояв вазон. Вже сюди його перетягла. Тому що перевернув, поламав мені чорнобривця цього гарного. Вже нема. І ось риє, там риє. У мене ще таких собак не було. Тяпа, чого ти риєш? Там убіма понаривав. Задираєш лапу. Дручок, де ти його взяв? Ой. Ну тут, звісно, я в шоці. Ох. Треба сюди, мабуть, виносити оцю будку його, бо не буде діла. Він поламав мені все тут. Ну, вже поламав он сітку, пожував, тим, що от курей відгородилася, так він шкоду зробив. Ой, тяпа, тяпа. Мої хризантеми. Тим, що їх тут взагалі пару кущів, так він робить їм вирвані годи. Треба сюди хоч далі поставити, бо поламає і цього, і дерена мені. Опа! Треба полити, бо й не поливала ці дні. А ще ось забрати. Ой, не мала баба клопоту, купила порося. Так оце я з цим тяпою. Так оце я з цим тяпою. Ношуся, жалію, а він гад малий. Так, зараз полю заодно. У нас ішов дощ одну ніч, так трохи води підлило. Ой. Фу. Треба казати Серегі, да, наверное, отсюда забирати цю будку, перенести. Я не знаю, куди її перенести, тому що це не діло. І коли він успів, це Серега не бачив, що він цю сітку поламав. Угу. Гляньте, розгриз повністю. Що він там шукав? Кого він там шукав? Тяпа, ти кого там шукав? Поїдеш до себе на родину, як будеш таке робити. Чув? Чи не чув? Будеш жадний куску хліба. Все, мої кліматіси виросли.
Я їх поставила там сам, ну, ось ж бачите. О, господи, ноги повикручую в ямі. Ось поперевертав вся земля. Тут же ж був порядок, позамітала, поприбирала. Отам стояв теж коричневий вазон. Притіг, я його вже спалила. Притіг, погриз на дрібненькі кусочки. Я розумію, що хочеться тобі бігати, але ж шкоду робиш. Ще малявки прийшли. Зараз будуть гребтися, лізти туди. Холодно вже їм, маленькі ще, ну, холодно. На вулиці тільки пахне, хтось дровами топить. Холодіна, 10 градусів у нас сьогодні на вулиці. Але вітер, якби хоч вітру не було такого, то було б тепліше. А то так, наче трохи притихне, а тоді як дасть, да дасть. Наче дурний за угла. Повиходились, пасуться. Ой, як пахне дровами. Осінь. Щось в мене таке відчуття, що буде і зима холодна. Весна була холодна цього року. Літо теж було не дуже жарке, таке холоднувате. І осінь, дивіться, холодна. Рано приморозки. Ну, вже як буде. Чи холодна, чи не холодна, вже як буде. Але мені кажеться, буде рано і холодно. Форзиція вже червоніє листя. Так, іти в хату, бо вже ноги померзли. Вискочила на 2 минути висипати курям да уткам, хай дзьобають. Уточки. Прив'язала, бо давить. Уже, не знаю, наверно, штук 3 здохли. Ну як, він їх не їсть, він просто їх придушує. А вони тоді через час здихають. Десь щось, видно, придавить таке, що. І коли вчора, позавчора молодого півня теж придавив, був живий, хотіли дорізати, поки прийшли, він уже здох. То ми його викинули. Через що я його прив'язую? Купили нового ошейника і прив'язую, тому що це не діло. Він повинен розуміти, що якщо він буде робити шкоду, то буде прив'язаний. Тільки ж його як ловить, так це, звісно, Ще той квест. Взагалі не підходить до рук. Ну, все ж таки понімає, що все одно я його зловлю, прив'яжу, то вже трошки краще, але все одно крутиться, вертиться, щоб увильнуть. Ну, не виходить. А тоді ввечері відпускаю. А оце, ну і бім непоганий. Ну, оце тяпа, оце це, я не знаю. Може, він виросте трохи, набереться ще розуму, а може, вже такий і буде. Якщо буде давить курей, я навіть не знаю, що з ним і робити. Це ж якби було дві курки, щоб закрив і сиділа, як у нас птицефабрика ціла, і курки, і хто хочеш, і утки, і... Ну нічого. Поки будемо так прив'язувати, а потім будемо дивитися. Тому що закрить оцих, їх білі скубуть качки. Просто з'їдають пір'я, що вони лисі ходять, там десь один ходить, взагалі хвоста з'їли. Там утки не дають, тут собака не дає їм ходити. Якось так. Так, пішла я, бо вибігла, ноги голі, а вітер холодний.